Давайте скажу ще жорсткіше. Більшість людей у Канаді не інвестори, вони накопичувачі. І вони дуже часто навіть розуміють різниці. Накопичувачі думають, що вони рухаються вперед. Інвестори знають, що гроші мають працювати. І між цими двома підходами прірва в результаті. Після попереднього відео багато хто написав, сказав, наприклад, я ж відкладаю, значить я молодець. І ось тут дуже важливий момент. Відкладати – це, звичайно, добре, але відкладати – це не будувати капітал. Мене звати Андрій, і я ліцензований dealing representative. І сьогодні я поясню різницю, яка змінює майбутнє. Якщо ваші гроші просто лежать, ви не інвестуєте, ви просто чекаєте. Хто такий накопичувач? Накопичувач – це людина, яка тримає гроші в кеші або на дебетовому рахунку, або боїться, що зараз не той момент. Він каже, нехай полежать, раптом знадобляться, я не хочу ризикувати. Але він не рахує інфляцію і не бачить, як вона працює проти нього. Гроші без стратегії – це небезпека, це відкладена втрата. Інвестор мислить інакше. Він не питає, чи це безпечно, він питає, які ризики, на який термін, як це вписується в мій план. Інвестор не шукає ідеалу, він шукає систему. Інвестор не намагається вгадати ринок, він будує систему, яка переживає ринок. Найгірше місце – це не без грошей. Найгірше місце – це гроші є, але вони нічого не роблять. Люди відкривають T F S A і не наповнюють його, відкривають R R S P і не розуміють, навіщо він потрібен. Читають, дивляться, слухають, але рішень не приймають. Знання без дії – це інтелектуальна ілюзія прогресу. Канада дуже чесна країна, вона дає податкові інструменти, інвестиційні структури, зрозумілі правила. Але вона вас не штовхає вперед. Система не змушує вас інвестувати, вона просто винагороджує тих, хто це робить. Система не карає за бездіяльність, вона просто не допомагає тим, хто нічого не робить. Ключовий момент простий. Інвестування – це не про сміливість і не це не про азарт, це про перехід від накопичення до управління грошима. Неважливо, з якої суми, важливо, з якої логіки. Ви не станете інвестором, коли заробите більше. Ви станете інвестором, коли почнете мислити інакше. Якщо ви відчуваєте, що застрягли між відкладати і почати, напишіть мені. Напишіть коротко свою ситуацію, без продажів, без тиску. Просто зрозуміємо, де ви зараз і який логічний далі крок.